Відстійники конус їдуть до вас додому. Ось тут ми маємо зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штучок. Зараз пак запакували і відправили. Значить, одна людина замовила аж три, одна людина замовила аж два, одна людина замовила один, ще одна людина замовила один, а одна людина замовила разом з воскопресом, бо ми відправляємо не тільки зараз відстійнички, а ще й воскопреса. Давай покажемо, що ми там відправляємо. І ще два воскопреси в студію. Два комплекти воскопресів. Зараз відправляємо на пошту. І я вам скажу, дуже такий вже частий тандем, коли людина замовляє відстійник і людина замовляє воскопрес. І що правильно, це дуже правильно. Тому що коли ти замовляєш відстійник, то в тебе відразу є можливість, в тебе відразу є момент, що зливати віск є куди. Зручна форма, зразу воно там відстоюється, його звідси дуже легко дістати, ми це не раз показували, завдяки конусній формі. Тут конус іде десь з невеличким перепадом, але тим не менше воно дуже акуратно дістається. Ми оце все діло вже зробили в заподліцо, все чітко. Вже у нас друга партія цих отстойничків вийшла просто філігранною. А буде ще краще, тому що ми будемо надавати функціоналу, вдосконалювати. У нас дуже багато є ідей. Дякуємо людям за довіру. Ці відстійники для вас, блін, будуть служити і служити, тому що на саме відро ми тут взяли на сам каркас 0,5 нержавійку, на низ взяли 0,8 нержавійку. Це все діло гарненько пропаяли. І бляха-муха, ну що тут ще казати? Воно буде служити і служити. Тому що мені кажуть, о, можна піти за 500 гривень купити. Та не купите ви за 500 гривень з 0,5 нержавійки, блін, ще й 430 марки відро в кінці кінців. Да? Ну це відстійник конус для бджільництва, для пасіки. Берете воск, розтоплюєте. В чому ж його фішка? Не просто віск зливати, а що ви його можете поставити на вогонь. Спеціально предназначено, щоб якщо у вас є партія воску, яку треба почистити, ставите на вогонь, на маленький розтоплюєте, там щось перемішуєте, робите все, що вам треба, фарбуєте той віск. Воно собі відстоюється, сутки стоїть, воно дуже-дуже теплоємний, цей весь процес. І воно відстоюється, охолодає і дуже акуратно звідти достаєте блінчик воску. Ось такі відстійнички конус. Універсальна штука. Бачите, вже дві функції: як для зливання воску, так і для відстоювання, перетоплювання повторного воску, якщо в цьому є потреба. Ну, а наш майстер трошки похуліганив і ще такі кришки зробив. Да, тобто з таким от ободком. О. І ці відстійники, до речі, колеги, це все ручна робота. Майстер там сидить і це все руками для вас робить. Ми йому дуже велике дякуємо. Ну і все, замовляйте. Всім гарного дня.